І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимося Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Каспер YouTube на P T V п'ятдесят один, лінія Зігфріда, режим Шквальний вогонь. Ну що ж, до бою. Так, ну, давайте зразу ж е, вам скажу, що подивіться, додивіться цей бій до завершення, буде дуже цікаво. Тим паче цей режим дуже такий фановий, дуже класний, мені сподобався. Е, теж в нього пограв, до речі, е, покажу, як я грав і які мені танки на ньому сподобалися. Зразу ж після цього відео вийде відео, де я на ньому граю, тож не пропустіть, буде дуже цікаво, так? Ну і зразу ж хочу порекомендувати блогера, стрімера, чудового, е, українського, україномовного, е, блогера. Його YouTube канал називається CASPER Wot, стріми та відео. Посилання під, е, відео залишу, е, і я думаю, що ви под-, також, подивлячись цей бій до, до завершення, перейдете за посиланням та підпишетеся. Тому що що? Тому що треба підтримувати український контент, тому що треба, е, щоб українці в світі були найкращі, а вже ми знаємо, що українці в світі дуже популярні, дуже класні, дуже круті. Ну і що у нас за, е, П Т В? Завжди хочеться назвати його Т В П, так? <laughs> Це у нас Т В П, але з такою спареною гарматою. Доволі нахлопушувальний, доволі він пруткий, але броніще в нього, так скажемо, не дуже багато. Ми можемо так вриватися, ми можемо кого, кого завгодно навіть тут закрутити, лише, напевно, що ЛТшок буде важко закрутити. І нахлопушувати собі в задоволення. Вже бачимо, що нахлопушив п'ять тисяч двісті тридцять три демеджа. Зарубень тут така у нас була е, з початку бою. Тут бачили, що і артилерія стріляла із кулеметів. Тут, ну, просто от шикарно. Чому я кажу, що це один з найкращих, е, режимів? Тому що, е, на мою думку, найкращі режими в грі це на першому місці це танкові гонки, ну, на мою думку. На другому це танковий футбол, до речі, дуже давно його не було. На третьому місці це Ваффентрагер, так? Там останній Ваффентрагер, повернення Ваффентрагера, ну дуже мені теж цікаво. Е, особливо там мені музика подобається. <laughs> е, саундтрек, так, до, до того дійства. Ну і цей режим мені сподобався, пограв я на ньому, пограв я на різних танках, але не всі танки мені сподобались, тому що що? Я думаю, ви здогадалися, тому що мені подобається броніщенське броніще. Ось ми будемо зараз битися з броніщенським броніщем, але я бачу, що ми його пробиваємо просто в хламіну. Я бачу, що ми тут, напевно, що будемо, вже йдемо на рекорд по завданій шкоді, вже вісім тисяч чотириста, так, дивіться, не танкує, але трішки танканув. Тут як? Тут відстрілявся, зайняв, так як на Т В П, відстрілявся, е, від'їхав, перезарядився і е, знову під'їхав, видав свій, е, видав свій кулемет <laughs> з чудовим настроєм і з неполіпшеним вже настроєм суперників. А чому ми так робимо? Чому ми не поліпшуємо настрій суперників? Тому що ми граємо на перемоги. шість п'ять по бою. Так, поки що там спочатку бою бачили така зарубень, потім суперники відступили дуже швидко, тут події відбуваються. Тут тепер у нас е, бій з цими мастодонтами, так? А ці мастодонти, я вам скажу, дуже чудові вони по бронюванню, і дуже вони не, у них непогані гармати. Отже, їх надо зараз, надо буде зараз е, розхлопушувати. Нам такі танки розхлопушувати, ну, зовсім без проблем. Ми можемо е, Мауса, ми можемо Ягу закрутити, під'їхати, в борти перестріляти. Їх бачили, що ми навіть пробиваємо їх в лоб башти. сім сім, так, поки що на рівних іде боротьба. Наш е, герой в роздумах, е, кого першого тут розхлопушити. <laughs> Я, напевне, розхлопушити в цьому бою вже сказав е, разів десять, напевно, треба буде порахувати. І по дальникам непогано бачимо, стріляє. Чудово. І знову ж вісім вісім. Тепер вже, бачите, нема такого, що е, там стінка на стінку, так, е, робилова такого немає, а потихеньку виїжджають і вже у кожного тут своя дуель на дуель. Ось про що я казав, ми можемо спокійно собі закручувати, нічого не зможе ця яга нам зробити, <laughs> є те, що є сто. Просто, просто вона вже, ну, верніше він, я не знаю, хто там грає на ньому, але я так розумію, що вже він е, переконаний, що його зараз відправлять до, е, до гаражу. десять вісім, вже у нас перевага, вже ми знаємо, що десь там е, Є сто залишився, ага, бачили, підсвітився в місті, там біля бази б'ються. Ну і е, ЛТшка, ЛТшка весь бій в суперників простояла там за бункером, за тим дотом на Е один в квадраті. Ну, а ця СТшка, вона теж, по-моєму, тут весь бій простояла. Він так думав, знаєте, хитруна вмикну і буду собі на віддалі перестрілювати. Але не вийшло це в нього. Так, ну що, їдемо, напевно, за тою ЛТшкою.
Такий обрав стиль зашкіритися. У нас вже майже... Ага, стріляє, ти бачиш. Ну, у нього бачимо ще те задоволення по дальникам стріляти. Ми його по дальникам перестрілюємо без проблем. Вже у нас буде п'ятнадцять тисяч, це у нас буде рекорд, я думаю, так, тому що, ну, в цьому режимі на моєму каналі це буде рекорд <laughs> по демеджу. Ну і буде п'ять ворогів знищено. Чудовий бій. Чудовий бій, просто в задоволення. І я ж кажу, що режим цей в задоволення. Ну що, кажемо йому до побачення. І кажу, дякую за класний крутий бій. Кажу всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.